Всім привіт! Як завжди, для вас з найкращими автомобілями. Сьогодні в нас на огляді та у продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran 2006 року випуску з двигуном 1.6 MPI, 75 кВт, стандарт, який ви завжди запитуєте. Автомобіль на таких гарних легкосплавних дисках. Гума Hankook, нова зимова. Стан автомобіля просто чудовий. Такий загальний огляд, перейдемо до більш детального. Передні фари абсолютно всі ціленькі, зазорчик по капотику. Також все гарно. Кому потрібно, зафіксуйте VIN-код. Хворі місця, ці місця, низи крил, все гарно. Над молдингами, ручки дверей. Те, що ви завжди запитуєте, так воно і є. Пороги всі рідні. В цих місцях також все гарно. Задня оптика. Тут буває. Над номером тут також все гарно. Права сторона у нас. Вже все чітко. Пороги. Все оригінал. Над ручками дверей. Відразу покажу. Там як завжди таке корозія, там все рідне. Нічого не кручене. Тут також все оригінал. Бачите, по кузову стан відмінний в автомобіля. Задній ряд сидінь. Все в гарному стані. Коврики, все присутнє. Багажничок. Поличка. Все на своїх місцях.
Все чудово. Автомобіль має фаркоп, встановлений з завода. Так, переднє сидіння. Бачите, нічого не перешито. Пасажирське. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Автомобіля два ключа. Заведемо. 227 тисяч рідний пробіг. Заводиться автомобільчик з півоберту. Помилок жодних по автомобілю немає. Тут всі ящички. Нічого не поломано. Все робить. Праве скло працює. Ліве все працює. Електродзеркала з підігрівом, також все працює в автомобілі. Двигунчик, чуєте, працює рівненько, тихенько. Швейцарський годинник. Нічого не димить. Охолоджуюча рідина без емульсії, без масляних плям, все гарно. Заміна мастила була. Також 14 рік, 116 тисяч. Автомобіля нічого не кручено. Volkswagen заводське, по крилам також. Оптика, бачите, заводські наклейки, права, ліва. Двигун не митий, сухий, без жодних підтікань. В плані корозії тут абсолютно мінімальної немає. В районі замка. У них тут буває. Все гарненько. Так що, кого цікавить, Volkswagen Touran, свіжопригнаний з Німеччини. Двигун 1.6 MPI, 75 кВт. Простий в обслуговуванні, ідеально підходить під ГБО, кого цікавить. Сертифікат робимо, договір купівлі-продажу виписуємо. Будете мати такий гарний мінівенчик. Автомобільчик знаходиться Хмельницька область, місто Славута. По автомобілю все працює. Звертайтеся.